Е, ще одна категорія батьків, яким до нас не можна. Тобто до дітей я тут, очевидно, що запитань немає, але підозрюю, що діти будуть наслідувати своїх батьків рано чи пізно. Це ті, яких я умовно для себе називаю батьківський чат. От, це таке специфічне місце, яке дуже мало б нагадувати пекло. Це коли там вчитель пише, наприклад, в загальному чаті, що, наприклад, завтра виїжджаємо автобусом на екскурсію, дайте дітям з собою канапки і двісті гривень. Ну, приміром. Зразу після того буде наступна інформація. А коли виїжджаємо, через хвилину напише хтось, ми автобусом їдемо, а гроші дитині давати? Їх будуть кормити? У мене завжди складається враження, що це інтелектуально неповноцінні люди. Е, я, в принципі, чуваки, я вас вже обсираю, вам це треба. Я буду точно обсирати вас далі. Тому зразу заберіть свою дитину. Ви завжди праві. Це якийсь недолугий викладач, недолугий якийсь там тренер, він не знає, як це правильно робити. Ви знаєте, ви ж вмієте це все організовувати. Ви просто не маєте часу. Ви займаєтеся бізнесом, ви точно знаєте, як це краще робити. Це як поради, наприклад, відкрийте, ви не там відкрили рахунок в банку, нам незручно. Бляха, чувак, тобі незручно, мені незручно. Ну ходи в іншу організацію, де буде зручно. Оце вам в голову вбило оце таке е, Карнегі, е, який навчив лицемірити і сказав, що клієнт завжди правий. Ні, клієнт не завжди правий. Дуже часто клієнт є просто-напросто дебілом. Так, друзі, так. Інколи я буваю дебілом, але якщо мені пояснити це зі сторони, я, можливо, ще усвідомлюю, а хтось не усвідомлює. Тому що якщо брати в Макдональдсі гарячу каву, а потім скаржитись на Макдональдс за те, що була кава гаряча і я ошпарився, ну це же ж е, не придумає нічого, така історія е, є очевидна. Віддавати дитину в спортивно-туристичний табір і казати, блін, та там був спорт і туризм, ви чого? Ну, друзі, на хіба ви нам? Я вам точно не потрібен. Тому зі всіма своїми порадами, блях, ви отак от або підіть геть, або найдіть краще. От Буковелю можете сказати, що е, каву треба подавати в рожевих стаканчиком з е, сердечком, або ще якусь фігню. У мене такого не буде. Тому, будь ласка, не псуйте собі настрій, не псуйте мені настрій. Е, тому що я хочу займатися дітьми, я це роблю фахово тридцять років, без всіх ваших порад. Без всіх ваших порад я зміг створити соціальне підприємство на батьки, на, кажу, батьківську, на викладацьку зарплату в дев'ять тисяч гривень зміг створити спортзал для держави, не держава для мене, скільки скеледромів, очистити озеро, провести масу, ряд заходів. От якщо ви зробили те саме, вчіть мене. Якщо не зробили, йдіть нахер.
Бо будете послані в процесі нашого спілкування. сто процентів, не добираючи слів. Тому е, я на цьому завершую, якби майже завершую відео про зауваження, тому що ви деколи себе зі сторони не бачите. У вас тверде переконання, клієнт завжди прав. Ні хріна. Якщо людина дебіл, як казав Лесь Подерв'янський, їй треба сказати, бо вона ж бідне живе і не знає про це. Тобто я цілком усвідомлюю, що я інколи поводжуся дуже неправильно, м'яко кажучи. Ну, але для того, да, перші хвилини емоцій я, звичайно, не погоджуюсь з тим, проходить якийсь час. Якщо людина мені про це сказала, і я раптово попробую подумати, а може він правий? Може я щось не так зробив? І от коли мені зараз будете розказувати, що я неправильно організовую е, табір дитячий, як я спілкуюся з вами, я вам поясню. Я хочу займатися класними дітьми з класними батьками. А не класних батьків і не класних дітей я не потребую. Я не виправна колонія. От і все. Тому я правильно проводжу бізнес. Я відсіваю тих, хто в кінцевому результаті будуть просто смердіти замість тим, щоб займатися спортивним туризмом. А я таких, на жаль, ну, зустрічаю. Навіть на перший погляд абсолютно адекватні люди, фірми повідкривали і так далі. Але потім оцим щелчком пальчиком. Слышь ти, я пацан на Лексусі. Господи, та на Лексусах лохи теж їздять. Так буває. Питання, чи вони усвідомлюють цього. Можна бути спеціалістом в кардіохірургії і не бути спеціалістом в педагогіці. Прикиньте. Так буває. Можна відкрити офігенну фірму з кучою працівників і бути в духу з часом. А, наприклад, уявімо собі, що ця фірма продає тютюнчик такий. А? От у нас є Гриша Козловський. Ну ж класний підприємець. Сука, він отруту продає людям. А як підприємець він класний. Можна бути олігархом, таких в нас батько, вони ж, бля, реально шарящі пацани, правда? В економіці шарять. І от мене буде Гриша Козловський, чи, бляха, якийсь там е, Петр Олексійович, е, чи блін, Вова Зелений буде мені розказувати про педагогіку. Серйозно? Ну, я їх точно не буду вчити, як, як красти гроші. Вони краще за мене це знають і орієнтуються. Тому, будь ласка, задумайтесь над тим, чи ви реально віддаєте дитину туди, де ви хотіли бачити, от, ну, ви розумієте, що вона приїде в якійсь мірі я назад. Ви хочете потім почути про себе хороші слова? Хе, напевно, що не дуже. Тому заспокойтеся. От, буває просто якби надлишкова така турбота із батьківська. Я її розумію, але її поки не повернеш в іншу сторону, ну, я сам батько, я сам хвилююся за свою дитину. Поки фу-фу-фу, перестань робити за дитину. Вона має це сама робити. А це ваша батьківська тривожність, тому що, ще раз, ну, в принципі, правильно, да, ви створені для любові, а я створений для виховання. У нас різні функції. Хоча любов не означає не виховання. Я вже починав з того відео, що наше з вами завдання навчити дитину жити без нас. Ось, а не любити. Що тобі, канапочку, ти не хочеш сьогодні прибирати? Добре, не прибирай, не треба. Потім ви здохнете, а воно нічого не навчилось. От так.
І я, і ви, ми тут не назавжди. Вони мають після нас бути самостійними. З твердим хребтом, міцними м'язами, світлою головою, в якій не, не по зачісці, а по інтелекту. Але ж ви дійсно для цього все робите? Тобто вчителька в школі робить зауваження, що дитина там не слухалася на парі або сиділа в мобільному телефоні, приходить папочка і каже, а ви не зацікавили мою дитинку? Серйозно? Функція її не зацікавлювати. Це вам хтось в ліволіберасті, от, от платіть гроші, платні з школи віддавайте, і там вам вашій дитині будуть облизувати, обціловувати, розказувати, яка вона класна і так далі. Вона просто зіштовхнеться потім з тим світом. І виявиться, що не у всіх випадках, безумовно. Але що би ще передумати так, щоб їх зацікавити, щоб вони вчились? Зацікавити? Друзі, це обов'язок. Обов'язок дитини, яка сидить на шиї у батьків, які її зробили однозначно з любов'ю, вкладати в сім'ю прибиранням, дисципліною елементарною, гарним навчанням. Тобто не викладач має зацікавити вашу дитину вчитись. Це її обов'язок. І якщо ви не навчили обов'язки, а навчили про права, вам права покачають. Ох, я поржу коли-небудь стопудово, коли це дядько буде там вже тридцять п'ять сорок п'ять, ви будете старенькі, немічні, і воно вам права буде качати. Ви собі того наїстеся, це сто відсотків. Ну, але що ж я вам, доктор чи що? Ваша своя позиція. Ще про, е, ілюструю приклад про, ну, гіпертурботу. От уявіть собі. Е, ставлю намети з дітьми, тридцять діток, багато зусиль, іде гроза. Буревій, гроза, все те, що буває в спортивно-туристичних умовах. І тридцять телефонних дзвінків. Як ви там? Ну, знаєте, поки ви не позвонили, було, в принципі, нормально. Тобто, на тридцять дзвінків, як ви там, ви мені якось можете допомогти за тим запитанням, як ви там. Тобто, я маю одною рукою тримати тридцять телефонів і розставляти з дітьми палатки, бо десь треба підтягнути, десь і так далі. Щоб, щоб що, заспокоїти вашу глибоку мастурбованість? Та не поводьтеся як Організація Об'єднаних Націй. Тому що, якщо ви мені довіряєте моєму фаху, фаховості, то пам'ятайте просте правило. Якщо я вам дзвоню, тоді, значить, почалася срака. Якщо я вам не дзвоню, значить все окей, все нормально. Нема причин вас турбувати. І є для того вечірні години, щоб спитатися, ну як ви там грозу пережили? Поговорити з дитиною, а не зі мною про це і так далі. То тому що оце е, такий самий механізм, ну прилітає там ракета десь, когось бомбить, бляха, десь хтось пожежі гасить. І треба їм позвонити і спитати, як ви там? Ви що тим словом допомагаєте? Ви себе заспокоїли? Можливо. Но людині, яка в даний момент зайнята роботою, безпосередньо, ви дуже заважаєте.
Оце, в принципі, от, ну, я розумію, що так мами всі роблять. Ну, бо це нормальна мамська поведінка. А тепер я вам коли змалював ту картинку, ви побачили себе зі сторони? Ну, добре, як це кумедна ситуація. Тобто у Львові, наприклад, буревій, злива, у нас нічого нема. І дзвонять, як ви там, у нас тут дерева повидирало. У нас не повидирало. Все нормально. Ну, це хорошо. Це класно. Так може і спокійно відповісти. Ну, якщо е, буревій я займаюся дітьми, ну, то я відповім вам, недобре відповім вам. Не треба так е, експериментувати.